Слава Богу. Ви знаєте,про що шкодують люди, життя яких вже близиться кінця, і дихання ледь гріє хворі груди? Чи просять вони слави у Творця? Чи серце їх наповнене жагою збагаченням і пошуку грошей, чи, може, заклопотані собою, фігурою чи думкою людей? А чим вони заповнюють хвилини, що тануть, мов льодина на очах? Невже на хвилювання і рутину, на ненависть, на чвари чи на страх? Про що вони ведуть свої розмови? Про гроші, про політику, зірок? Коли останнє може кожне слово, коли лишився лиш маленький крок. Та ні, вони не думають про статки, їм більше не цікавий світ речей, їм вдосталь і маленької кімнатки, лиш тільки чути б рідних в ній людей. Їм смачно і від каші, що без солі, як тільки зварить її хтось близький, всміхатимуться навіть попри болі і вестимуть незримо власний бій. Їм вдосталь світла лагідного слова і теплої долоні на чолі, а смерть стоїть в кутку така раптова і гріється в предсмертному теплі. Ви знаєте, їм хочеться лиш часу, хвилинки ще обійми відчувать, чи думають вдягать якусь гримасу, чи когось іншого із себе видавать. Знімає смерть з людей усяку маску, зникає все збудоване умить. Та тільки дуже часто, надто важко буває все минуле відпустить. Та люди відпускають, бо в тій миті їм видно справжні цінності життя, роки в гоніннях бездуму прожиті і щире непідробне каяття. Ви знаєте,про що вони шкодують? Про те, що уявити не могли, що рідних вже своїх не поцілують, що мали все, та жаль не вберегли. Для них тепло очей і сміх дитячий дорожчий за всі гроші на землі. Від щастя гірким болем тихо плачуть на смертному останньому одрі. Якби їм дати день, вони б прожили б його, повірте, зовсім не так, як ми. Їх несли б вже не ноги, їх несли б сильні крила, забуті, жаль, сучасними людьми. Вони за ті хвилини так багато віддали би без жалю, без думок, якби це все раніше їм пізнати, отримати безцінний свій урок. Але Та ми живі, і час невпинний у жилах наших кров'ю струменить. Ми можемо, ми маємо час змінити. Дай Боже нам все вчасно зрозуміть, збагнути, що в кінці життя земного знеціниться усе, за чим біжим. Залишиться тепло і світло слова, залишиться душа і зникне грим. Ви знаєте,про що шкодують люди, як серце їх сповільнює биття? Про те, що більше часу в них не буде, про те, що вкрали в себе сенс життя. Амінь.